Замість теорії – практичні навички. У ліцеях Прикарпаття впроваджують оновлений предмет «Захист України». Відтепер, окрім знань, необхідних в цивільному житті, школярі вивчатимуть і те, що може знадобитися на полі бою. Проводитимуть такі уроки у спеціально оснащених міжшкільних осередках. В одному із них побувала Ольга Бабенко.
Розпочнемо наше заняття по спорядженню військовослужбовців Збройних сил України.
Бойове спорядження, домедична допомога та види озброєння. Усе це школярі вивчатимуть на уроках захисту України. До освітньої реформи, розповідають педагоги, вдалися через війну.
Навчальна програма повністю змінена. Змінена в якому плані? Змінена в плані практичному, оскільки попередні роки це було, там, якщо довести приклад, наприклад, домедична підготовка, то там дітей вчили там перев'язувати руки, там, і більше такого, аж такого практики не було. Тепер повністю все навчання переведено багато відсотків, якщо брати в відсотковому плані, на практичні заняття.
Пан Ігор – вчитель захисту України в Рогатинському ліцеї номер 1. Саме цей освітній заклад став одним із міжшкільних осередків на Прикарпатті.
В наш ліцей приїжджають учні ліцеїв нашої громади, а в нас їх таких ліцеїв є 5. Ось і де безпосередньо тут створена база відповідна, створюється, прикладаються зусилля для того, щоб викладачі мали можливість дітям дати навчання, основи знань, а найважливіше – сформувати оці компетентності військові необхідні.
І цей ліцей уже п'ятий в області, де представили реформовану дисципліну. Роблять це у межах спеціального уроку мужності та патріотизму, аби дізнатися, що саме цікавить учнів 10 та 11 класів.
Перше – це безпосередньо це виховання патріотичної молоді. Пункт другий – це спілкування молоді з ветеранами, з діючими військовими, для того, щоб вони бачили, що, як дихають, чим дихають ветерани, чим дихає і чим живе сучасний військовий. Третя мета – це допомогти, надати допомогу викладачам по курсу «Захист України». Викладачі, вони є професійні, вони є хороші, але все рівно по тій програмі, яка вимагається Міністерством оборони, Міністерством освіти, там є багато всяких нюансів, і, власне, ветеран і діючий військовий, вони можуть підсказати, розказати більш глибше.
Проводять такі заняття воїни 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону Збройних сил України. Зі школярами вони не лише діляться бойовим досвідом, але й показують військову амуніцію, боєприпаси та навчають тактичній медицині.
Сюди ми кріпимо прилад нічного спостереження.
Одинадцятикласниця Софія каже, уже відчула зміни в навчальній програмі, адже ще минулого року все було лише в теорії.
В 10 класі. В 10 класі все більш було так нейтрально, а зараз вже з посиленням стало краще, чіткіше і зрозуміліше. Можливо, надіємося, що не пригодиться, але якщо станеться така ситуація, то це буде надзвичайно важливо і, можливо, врятує нам або нашим друзям життя.
Наразі таку освітню ініціативу тільки починають втілювати. Однак згодом співпрацю військових підрозділів з навчальними закладами планують зробити постійною.